Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі наші представники влади, громадськість, дорогі наші водії, капелани. Сьогодні ми зібрали тут найбільшу частку, яка не відніметься ні від кого, бо вона є дійсно від серця, людьми зібрана. Дуже дякуємо нашим людям всім, знам'янчанам, всій окрузі, що ми маємо можливість це робити, допомагати нашим воїнам, а також нашим же людям. Бо частинка тої допомоги, отої любові не тільки буде для наших захисників, але й вони через свою любов віддають іншим людям. Тобто це серце хай з Богом їде. Зараз молимося молитву, хай водії щасливо доставлять ці вантажі, продукти, одяг, різні речі. І хай використовується на славу Божу і найголовніше на перемогу. Молимось ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімся, Господи помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, поблагослови оці автомобілі і тих, хто них хоче подорожувати, щасливо, щоби вони доїхали, вивантажились і приїхали, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословляється і освячується автомобіль ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Вы опоздали.
Отця і Сина,
Водителя своего. Своего водителя вот так, чтоб я бахнул.
ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Вот так.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Глуши!
Амінь.
Во!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується автомобіль в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. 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 Благословляється, освячується тих, хто їде в дорогу. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всіх же Михайло, дай Бог здоров'я вам, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хлопцям нашим вітання, дай Бог їм здоров'я, ім'я Отця, і вам щасливо повернутися, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Добре, прошу.
Ну що, пане Іван, помоли, помолись, будь ласка.
Я також, шановна громада, хочу подякувати Господу за нашу єдність, тільки в єдності перемога. І всяка добра справа починається з молитви, як вже і сказав отець Іван. Помолимося. Отче Небесний, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, Господа нашого, ми дякуємо Тобі, Спасителю, що ми в єдності стоїмо, Господи, перед Тобою за нашу землю. Спасителю, ми зараз збираємося їхати до наших військових, наших воїнів, які сьогодні стоять там на передових, Спасителю, і захищають нашу землю своїм життям. Ми просимо Твого святого благословіння на кожного водія, на кожного волонтера, який буде їхати. Благослови, Господи, дорогу, благослови доставити ці грузи, Спасителю, благослови передати слово, слово потіхи, слово підтримки, Спасителю. Благослови кожного воїна і захисти, Спасителю. І нехай, Господи, Твоя свята рука покриє сьогодні і зробить невидимим для ворогів наших воїнів. І нехай ангели Твої святі стануть щит, щитом перед нашим військом, Спасителю. І як одною дорогою ворог прийшов, а сімома нехай тікає з нашої країни, з нашої землі, в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа ми благословляємо, Спасителю, всіх, хто буде їхати. Нехай буде благословенне ім'я Твоє святе серед нас, через нас і до краю землі. І царство Твоє на землі, як на небі, Спасителю. І нехай, Господи, з України почнеться Твоє благословіння і Твій мир до краю землі. Нехай прославляється ім'я Твоє, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Я просто, шановні волонтери, водії, всі, хто приймає в цьому участь, а приймає участь кожен практично мешканець нашої громади, я хочу просто вам всім подякувати. З цією молитвою ви, я впевнений, щасливо доїдете, вручите подарунки нашим бійцям, передасте їм привіт від Знам'янщини, от, і повернетеся, а вони повернуться незабаром до нас із перемогою. Я всім вам дякую, дуже дякую за те, що відгукнулися, за те, що не, не рахуєтесь ні з чим, сідаєте за кермо, їдете в далеку дорогу. Всім вам велике спасибі. Дякую, дякую і дякую.